Програма «Ти як?» Чули? Ти як? Ти як? Що ти там? Де ти там? Ти що? І ось коли я дивлюсь на цю програму «Ти як?», я абсолютно розумію, що в Україні немає центрів психологічної підтримки населення. Ситуація надзвичайно складна, а все, що нам запропонували, це якусь західну єрунду під гранти, очевидно, імовірно, на мою точку зору, яка називається «Ти як?». Коли стався обстріл страшний, ось 25-26 серпня 2024 року, то я пам'ятаю навіть по деяким каналам знову оце «Ти як? Ти що там? Ти де там? Ти там живий, не живий?» І так далі. І коли ти на оце дивишся, ти абсолютно розумієш, що в державі насправді немає нормальної служби психологічної підтримки населення. Можливо, ця служба є для військовослужбовців, і там з цим все більш-менш нормально, але з звичайними українцями цього не існує. Чому я почав це говорити? Справа в тому, що в інтернеті завірусилось відео, де одна з наших громадянок, яка перебуває в Британії, повідомила, що вона позвонила в службу психологічної підтримки і сказала, що в неї там депресивний стан, і вона там, ну, розмірковує над всяким поганим. І її на кілька днів помістили в спеціальний заклад. Але не думайте, що це типу дурдомів, які ми називаємо з вами там психіатричок і так далі. Її помістили в спеціальний заклад, де є басейни, де є психологи, де є психоаналітики, де є люди, які здатні і вміють працювати з такими людьми, де знімають тривожність, де взагалі людям пропонують певні методики, як можна розслабитися, як можна поговорити, можливо, якось підтримують і медикаментозно в тому числі. Спробуйте ви знайти в Україні якийсь телефон, куди ви можете зателефонувати, і з вами хоча б спокійно, професійно поговорять. Спробуйте знайти, можливо, є такі телефони, можливо, я їх не знаю, але мені здається, що підтримка громадян України насправді провалена, її немає. Вона схожа, оця програма підтримки, на оцю програму дитячого харчування. Коли йде повномасштабна війна, не до кінця люди розуміють взагалі, чим прохарчуватися, а нам нав'язують пана Клопотенка з його цими капустами, буряками і всіми іншими рецептами, тому що так Захід сказав, тому що, ну, напевно, грант західний, бо звідки це все взялося? Ми ж не самі це вигадали. І ось оце все, воно дуже схоже на якусь дивну ситуацію. Для нас інколи важливо просто пустити пилюку в очі, що у нас це є, у нас є якась програма «Ти як», у нас є якесь там дитяче харчування, у нас є якась підтримка, у нас є те, у нас є це. Насправді воно нічого не працює. Воно існує тільки на папері і тільки в інформаційному просторі як ну, якийсь привід інформаційних повідомлень. Насправді Все це не глибокі програми, програми, які не здатні забезпечити реальні процеси, реальну в даному випадку психологічну підтримку громадян. Адже ми розуміємо з вами, що надзвичайно багато людей, які змушені переживати трагедії, змушені переживати хвилювання, але вони не звертаються навіть ні до яких психологів, тому що не існує цих психологічних центрів. І це має бути не психологічний центр як такий, це має бути центр релаксування, це має бути центр відпочинку, це має бути центр, в якому людина просто має можливість безкоштовно відпочити. Наприклад, якщо психологи ставлять певний діагноз і ставлять певний рівень тривожності, або це посттравматичний синдром, або це якесь психологічне вигорання, емоційне вигорання і так далі, і направляють людину, то людина повинна знати, що вона, наприклад, там на 2-3 дні має якийсь абонемент, куди вона може сходити в басейн, де вона може отримати філіжанку кави безкоштовно, де вона може поспілкуватися з людьми, посидіти в сауні чи в хамамі, чи в чому-небудь, чи просто покрутити педалі, позайматися спортом. І тоді людина буде або посидіти в тихому залі бібліотеки, почитати книгу сучасну і так далі. Тобто людина знає, що вона отримає від цього певний кайф. Тобто людина буде знати, що її не просто тримають за ідіота, і з нею не працює психолог як психічно не урівноважену людину. Їй не випишуть довідку, що вона психічно нездорова, а вона просто релаксне, набереться якогось позитиву і повернеться до свого звичайного життя. Ну, потрібно ж мати голову для того, щоб оцінити об'єктивну реальність, яка вона в нас є. А об'єктивна реальність у нас така. Люди у нас не звикли ходити до психологів, до психіатрів, до психоаналітиків. Ну, не звикли. У нас немає цього в традиції. Якщо хтось перетягнув із заходу якусь програму грантового фінансування, і там люди ходять до психологів, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, там це взагалі звичайна штука, то у нас люди не ходять. І все, що зробили, це замінили всю психологічну підтримку. Ти як? Ти що? Ти де? Ти там живий взагалі? Ну це ненормально. Ми ж прекрасно розуміємо, що ніякі питання «ти як» і повідомлення одне від одного, вони не працюють. Вони можуть працювати, ну, на перших етапах. Я пам'ятаю, коли громадяни України там в 2022 році, особливо лютий, березень, квітень, травень, червень, і не всі громадяни написали кожному своєму знайомому, що ти, як ти там, ти живий, не живий. І навіть була така історія, що я викреслив усіх, хто не написав за цей час, мені нічого і не потурбувався про мене. Ну, це теж така схема, знаєте, я теж багатьом не написав, тому що ти розумієш, що люди в різному стані, ти в різному стані, і мені багато хто не написав, ну я не роблю з цього ніякої трагедії, я усвідомлюю, що людина може бути в такому шоці, що їй Їй немає часу, можливості і натхнення думати ще про кого-небудь, крім як себе, своєї сім'ї, можливо, там десь хтось мобілізований, де хтось загинув, десь у когось хата зруйнована, десь у когось, ну ви розумієте. І нам з вами запропонували на другому з половиною році життя в цій війні, запропонували програму там «Ти як?». Ну що таке «Ти як»? Що це таке? Це що, психологічна допомога? Це що, психологічна підтримка? Ну ще флаєрки роздайте, я не знаю. Це не підтримка, як на мою точку зору. І ось вам приклад, де країна, яка не перебуває в стані війни, але країна, яка турбується про своїх громадян, і яка одразу миттєво реагує, якісно реагує на людей, які мають певні запити до психологічної підтримки. Чому в нас цього немає? Невідомо. Насправді відомо. На нас не хочуть витрачати кошти, тому що це потрібно витратити кошти, потрібно наняти спеціалістів, потрібно їх підготувати, потрібно з ними працювати, щоб вони там не хамили, не грубили, не поводили себе як, знаєте, ото лікарський халат натягнув, а ти пацієнт. Ти не пацієнт, ти просто людина, яка потребує, можливо, доброти, релаксу, відпочинку, більше нічого, уваги якоїсь, посмішки. І от якби були такі центри, і не називайте їх центрами реабілітації, це може бути центри відпочинку, це може бути центри дружби, там, центри добра, та назвіть яких їх завгодно. І тоді громадяни України, вони будуть дійсно забезпечені. І створити такі центри, в принципі, нескладно. По столиці, будь ласка, є кілька районів, зробіть там 9-10 центрів по формату того ж самого там Спортлайфа чи інші є форми, і все, це не так складно, це не такі великі потрібно приміщення. Але для цього, звісно, потрібно вкласти кошти, зробити ремонтик, зробити якийсь невеличкий басейн, поставити кілька спортивних тренажерів, можливо, і все. І все. Але для цього потрібно вкласти гроші. А що ж, ви бачите, от слово прям проситься. Але замість слова «вкласти» наші чиновники хочуть вкрасти. От і все. І тому у нас замість психологічної підтримки буде програма «Ти як?». От і все. І все зводиться до старої історії. Дело рук, як там, спасіння утопаючого, дело рук утопаючого. Отак і виходить, що рятуйтесь самі. Знаєте, от один одного підтримуйте. А ми просто дамо вам фразу «Ти як?» І більше нічого. Не думаю, що це правильно, і не думаю, що це державницька позиція, адже особливо важливо це для людей, які знаходяться в Україні. Ми знаємо, що люди, які знаходяться в Україні, вони надзвичайно під великими стресами і пресингом живуть. І відсутність таких центрів Я наполягаю, це не центрів для реабілітації військових, а центрів отакого релаксу для людей. Відсутність цих центрів говорить про те, що нас з вами не цінують. І до нас з вами не ставляться як до людей, яким вдячні за те, що ми в Україні, за те, що ми працюємо, за те, що ми навчаємось, за те, що ми сплачуємо податки, робимо бізнеси і просто живемо в країні в умовах війни. Другий з половиною рік. Бережіть себе, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є ідеї психологічної підтримки громадян. І чи вважаєте ви це важливим? І не будемо називати це ще раз словом психологія, якщо вас це відлякує. Нехай це будуть просто центри релаксації. Але одною фразою «ти як» громадян України врятувати психологічно не можна. Це моя приватна точка зору, я чекаю на ваші коментарі.